Під захистом ЮНЕСКО в Одесу передали сертифікат, який засвідчує, що центр міста є об'єктом всесвітньої спадщини. Ну і також неподалік оперного театру відкрили меморіальну табличку, де зазначений охоронний статус. Передавала сертифікат особисто генеральна директорка ЮНЕСКО. Наша Ольга Дунська бачила і розкаже про те, як довго місто чекало на ЮНЕСКО і чому це важливо. Олю, вітаю тебе, вітаю і Одесу з тим, що їм надали цей статус від ЮНЕСКО. Як сприймали, як одесити реагували?
Вітаю, Катя. Варто, по-перше, зазначити, що передувала цьому неспокійна доволі ніч на Одещині. Власне, 17 дронів камікадзе випустили росіяни, з них 14 вдалося збити нашим силам ППО, 13 саме безпосередньо над Одещиною та один над Миколаївщиною. Варто зазначити, що летіли вони настільки низько, що їх навіть було чутно тим, хто спав в тих районах міста, де вони пролітали. Також слід зазначити, що тривогу дали вже після перших звуків вибухів, після того, як почала працювати ППО, пояснили це таким чином, що знов ж таки, щоб їх не засекли, летіли вони на гранично малій висоті. А в Україні, на жаль, поки що немає необхідної зброї, аби боротися з дронами, коли вони саме вилітають. Випустили їх попередньо з східного узбережжя Азовського моря. Ну і варто зазначити, що після цієї нічної атаки було під питанням, чи станеться візит, власне, генеральної директорки ЮНЕСКО. Втім, вона приїхала до Одеси, все ж таки передала особисто сертифікат, який підтверджує, що центр Одеси тепер є спадщиною ЮНЕСКО, він під захистом ЮНЕСКО, та також відкрили ось такий меморіал, в якому, власне, і зазначається, що 25 січня 2023 року було прийнято відповідне рішення. Прошу послухати.
Ми стали свідками історичного моменту. Ми передали оригінал сертифікату, який засвідчує, що центр міста Одеси є частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, відповідно під особливим протекторатом, під особливою охороною. Ви знаєте, Росія в притаманній собі манері привітала пані Одрі Азулі її візит сюди 17 шахедами, 14 яких ми збили. І сама організація ЮНЕСКО, вона опікується освітою, екологією, культурою. І, в принципі, в усіх цих вимірах ми бачимо, як Російська Федерація з нами воює.
Сьогоднішня нічна атака – ще одна причина, чому важливо нині бути тут і захищати Одесу.
Центру Одеси до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО це був доволі такий довгий та складний шлях. Одеса ще 9 років тому починала цей процес. Втім, було доволі складно, по-перше, зібрати документи, по-друге, сам зовнішній вигляд центру міста не відповідав там критеріям ЮНЕСКО. Втім, саме через бойові дії, саме через російську агресію все ж таки було прийнято рішення. Треба зазначити, що влітку 2022 року відомо про те, що постраждав музей, в якому зберігається чимало культурної спадщини. Це картинна галерея, та там внаслідок вибуху, внаслідок прильоту ракети повибивало вікна. Також постраждали є ще один культурний об'єкт, також там на ньому пішли тріщини. Слід зазначити, що те, що тепер центр Одеси в ЮНЕСКО, це не лише така приємна номінація, а ще й те, що Росія, ще додатковий важіль для Росії, щоб вона розуміла, що може відповісти за свої злочини, якщо ракети прилетять до центру Одеси, який є під захистом ЮНЕСКО. Прошу послухати.
Це було зроблено за прискореною процедурою, незважаючи на усі перешкоди і навмисне затягування процесу з боку Російської Федерації. Збереження архітектурного ансамблю Одеси – це не тільки і не стільки про архітектуру і планування вулиць, це в першу чергу про людей, про традиції, оскільки всі вони є складовою нашої національної безпеки і, власне, саме за це, за українську ідентичність ми зараз ведемо війну. Не за території, а за право бути українцями.
З військової точки зору, все ж таки, якщо вони все ж таки зруйнують щось, що потрапило у перелік всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це буде дуже великий наслідок мати на політику, на міжнародні інституції. Це буде приводом виштовхнути Росію з Організації Об'єднаних Націй.
ЮНЕСКО тепер оперний театр, Дерибасівська вулиця, Грецька площа, чимало музеїв. Втім, це не лише захисний статус, а ще й обов'язок для самої Одеси привести до ладу всі ці об'єкти та будинки, які розташовані у діючій зоні ЮНЕСКО. Втім, саме для цього також приїхали сьогодні є представники з ЮНЕСКО, аби допомогти розробити так звану дорожню карту, яка розкаже, яким чином та як діяти і в разі порушень з порушниками, власне, і як привести до ладу все ж таки, щоб повністю ідеально був ідеальний стан того чи іншого будинку. Прошу послухати.
As I was visiting the fine art museums or the state archives where we've been supporting emergency measures of protection, early reparations, digitization of collection, which is all the more necessary today.
Ми відвідуємо художній музей, археологічний, який плануємо підтримувати від знищення. Необхідно оцифрувати його колекцію. Ми також обговорюємо наступні пріоритети підтримки з Міністерством культури України. Підтримуємо менеджмент плану подальших дій після підписання угоди, тому що сьогодні необхідно запровадити різний захист.
But we're also opening, thanks also to this inscription, the second phase.
І вони нам будуть тут допомогою проти тих, хто не розуміє, що не треба будувати в центрі міста, що не треба сьогодні робити ці мансарди, що не треба встановлювати ці кондиціонери або строїти ці балкони, що не треба цього робити. То сьогодні ми будемо відповідно з урахуванням цього будемо наводити порядок, приводити все до ладу. Якщо хтось будує щось в порту, він має знати, наскільки це впливає на архітектурний наш морський фасад нашого міста.
Вже найближчим часом Одеська мерія планує зустрітися з представниками бізнесу, який розташований в центрі міста, та й власниками помешкань, щоб роз'яснити їм, як правильно діяти в тому чи іншому випадку. Також слід зазначити, що приїхали сьогодні до Одеси і представники Міністерства закордонних справ України та Міністерства культури. Вони проанонсували, що планують роботу з представниками ЮНЕСКО і в подальшому, зокрема щодо нематеріальної спадщини. Мова йде не лише про борщ, який вже і так визнаний ЮНЕСКО, а ще повідомили, що є купа всього цікавого, що також слід додати до ЮНЕСКО. Що саме, сказали, що повідомлять згодом.
Не розказала навіть про форшмак, Оль.
Ні.
Добре, почекаємо. Дякую тобі дуже. Оля Дунська, наша одеська кореспондентка, розповідала нам, ну і трошки про цю шахедну ніч, шахедну атаку, якої зазнала Одеса. Ну і про те, що нарешті центр Одеси отримав сертифікат, який засвідчує, що це є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Невеличка пауза далі, і потім повертаємось до марафону.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Швидкий статевий акт, недостатня збудженість, відсутня ерекція, порушення сечовиділення. Healthy Man Max – інновація для чоловіків. Відновить швидке збудження, нормалізує час статевого акту, відновить ерекцію та сечовиділення. Healthy Man Max – ваша справжня чоловіча сила та впевненість у собі кожної хвилини. Телефонуй, отримуй консультацію та замовляй.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопила.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках «Аптека доброго дня» та «Один соціальна аптека». Мазь з живокостом 100 грамів зі знижкою 20%.
Для перемоги потрібні крила. Долучайся до збору «Справи громад».
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».